Щасливий слуга. Роздуми до Слова Божого на середу двадцять дев'ятого звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус промовив до своїх учнів: Знайте, що якби господар знав, о котрій годині підкрадеться злодій, то не дав би вдертися до своєї хати. І ви будьте готові, бо саме тієї години, в котру не сподіваєтеся, прийде Син людський. Озвався Петро: Господи, чи цю притчу розповідаєш лише нам, чи всім? А Господь сказав: Хто є вірним, мудрим управителем, якого пан поставив над своєю челяддю, щоби давав своєчасну мірку пшениці? Блажений той слуга, якого пан, коли прийде, знайде, що так чинить. Правду кажу вам, що такого над усім своїм володінням він поставить. Якщо ж скаже слуга той собі в серці: затримується мій пан прийти, і почне бити слуг та служниць, їсти, пити й упиватися, то прийде пан того слуги в день, у який не сподівається, і в годину, котрої не знає, і розітне його навпіл, і визначить йому долю разом з невірними. Той же слуга, який знав волю свого пана, але не приготувався і не вчинив згідно з його волею, буде тяжко битий. Той же, який не знав, але зробив щось гідне покарання, буде мало битий. У кожного, кому дано багато, від того будуть і багато вимагати, і кому багато довірено, від того і вимагатимуть більше. Слуга названий щасливим, коли буде виконувати те, що доручив йому його пан, давати їжу у визначеному часі. Звернімо увагу на те, що згаданий слуга не мав надто багато обов'язків. Не написано в Євангелії, що він мусів раненько вставати, відчиняти брами, підмітати вулиці, бігати в магазин, готувати їжу, порати город, збирати врожай тощо. Слуга мав лише один обов'язок – давати поживу домашнім. Однак виконання цього одного обов'язку було достатньо, щоб вчинити слугу щасливим.
Інколи ми підозрюємо Бога в Його надмірних очікуваннях щодо нас. Думаємо, що Він сидить на небесах і обтяжує нас різними законами, зобов'язаннями, релігійними практиками, а Євангеліє повчає, що достатньо виконати одне слово, одну заповідь, щоб досвідчити щастя. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.